Слава Ісусу Христу! Високопреподобні всечесні отці, високопреподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні для цього унікального храму міста Львова є велике свято, тому що відзначаємо праздник святого Андрія Первозванного. І він є покровителем цього святого місця. Євангеліє, яку ми тільки що почули, розповідає нам, як Андрій, бувши учнем Івана Хрестителя, слідує за Ісусом, як стає його учнем і як він приєднався до цієї групи чи грона апостолів, котрі постійно перебували разом із ним. Ми чуємо і знаємо з синоптичних Євангелій Матея і Марка, що Андрій разом із своїм братом були покликані у звичайних обставинах під час своєї праці. Христос якби входить у їхній світ і їх закликає, щоб вони стали в майбутньому ловцями людей. Він наперед бачив цю інституцію, яку ми сьогодні називаємо церкву. Бачив послідовників, котрі продовжать його діло. Отже, ми бачимо, що Христос закликає звичайних людей, які займаються звичайними щоденними справами, мають свої заняття, обов'язки, мають свої здібності. І це відбувається в конкретному місці, в певному часі, і місцем зустрічі з Богом, дорогі в Христі, є завжди наше життя, наша реальність чи наші реалії, в яких ми живемо. Але винятковою ознакою цих перших двох учнів, Андрія і Петра, є те, що вони були рибалками. І ті люди, котрі люблять ловити рибу, добре знають, що, щоби щось зловити, треба перебувати в тишині. Саме в тишині людина може почути голос Божий. Тишина є тим місцем і простором, де Бог входить в наше життя, в тих реаліях, де ми є. І Бог ніколи не соромиться чи не руйнує нашої історії життя. Він, навпаки, на ній саме базує і здійснює свою волю. Навіть якщо ми інколи соромимося свого минулого, тому що воно деколи може бути ганебним, не сприймає певних моментів його. Для Бога це не є перешкодою. Навпаки, часто Бог показує і виявляється в нашій немочі, в нашій малості. Він дивиться поза наш часто обмежений і похмурий погляд. Можемо бути впевнені, що святий Андрій мав також ці хвилини слабкості і сумнівів. У цьому він нічим не відрізняється від нас. Ми ж нічого не знаємо про те, чи він захищав, тобто стояв в обороні Христа під час його страждань і смерті на хресті. Тому у нього були оці моменти сумнівів, слабкості, страху і втечі. Однак він залишився учнем Ісуса, він залишився апостолом. Тому, дорогі в Христі, для нас це наука, що християнин – це той, хто йде в житті до Царства Божого, усвідомлюючи власну слабкість, неміч, усвідомлюючи і знаючи своє смирення, свою крихкість. Він іде вперед, спираючись на оцю єдину скелю, якою є Ісус Христос. Спаситель говорить Андрію та іншим учням: «Ідіть за мною». Підкреслюю ці слова Ісуса «за мною». Запитаємо себе сьогодні, чи ми справді дозволяємо, щоб нас провадив Христос? Чи ми слідуємо за Ним, куди Він хоче, де Він нас бачить? Сьогодні в цю епоху мега-індивідуалізму, коли пропагується наша незалежність, самодостатність, нам важко йти за кимось, нам важко довіритись комусь. Ми часто ходимо з думками, що ніхто не завадить мені виконувати мою волю. І, на жаль, дорогі в Христі, в ім'я цієї волі розпадаються сім'ї, в ім'я цієї волі ми зраджуємо, ми мстимося, ми ведемо суди, тому що маємо право, як вважаємо, щось комусь доказати, тому що хочемо жити так, як нам забажається. Нам не хочеться йти за Христом, куди Він хоче. Ми не хочемо бути таким, як Він, як оце слухняне ягня, ведене на заколення. І на цьому, на жаль, наша релігійність закінчується, тому що насправді ми не віримо, що нашою опорою є Христос.
Дуже часто думаємо, що Бог там на небі, далеко, і ми тут на землі мусимо самі за себе постояти. Скільки з нас так часто думають? І така, дорогі в Христі, ментальність християнина через брак живої віри веде не до Бога, але веде до себе, веде до свого так званого «я». І це питання, дорогі в Христі, сьогодні, яке ми ставимо в цей праздник Андрія. Чи є присутня у нас жива віра? Жива віра зустрічі із Воскреслим Христом в історії нашого життя? Чи ми відчуваємо в церкві того живого Бога? Бо в іншому випадку, дорогі в Христі, все може видаватися або моралізаторством, і заповіді Ісуса не будуть такими легкими, а навпаки будуть обтяжливими, важчими, ніж добра новина. Тому лише людина, яка в історії свого життя особистого була грішною, натомість відчула цю руку милосердного Христа, який повністю прощає нам наші гріхи. Тільки людина, яка бачить, що йти за Христом, справді робить її щасливою, і все, що приходить, відбувається, є благодаттю Божою. Така людина не є самою, тому що вона ступає разом із цими апостолами, і з апостолом Андрієм. Запитаємо себе, чи ми відчуваємо справді, що Бог нас любить такими, якими ми є, що Він прощає нам наші гріхи і допомагає нам іти вперед. Можна навіть сказати щось скандальне, що Господь любить нас однаково, незалежно від того, з ним ми чи далеко від Нього. Але лише досвід любові, який людина відчуває у спільноті церкви, у святих тайнах, здатний зробити нас свідками, здатний нас зробити свідками, послідовниками апостола. Так як апостоли, дорогі в Христі, зустріли Воскреслого Господа, були зміцнені Святим Духом, переконалися, що смерть переможена, так і ми, діти церкви, можемо це пережити сьогодні. Тому що тут прощаються нам наші гріхи, тут Христос дарує нам абсолютно нове життя, яке випливає як з джерела хрещення, яке зміцнюється слуханням слова, таїнств, але найважливіше братерським життям у спільноті церкви.
Петро і Андрій не ставили жодних умов і не знали, на що йдуть. Вони залишили свою безпеку, свою роботу і пішли за Христом. Відтоді Він стає для них новим способом життя. Чи ми знаходимо в собі, дорогі в Христі, ту мужність, яку мав Андрій? Чи ми повністю довіряємо Христу, вірячи, що Він є автором нашого життя і що ми можемо повністю покластися на Нього? Чи ми знову можемо піти за Христом, куди Він нас кличе? Просімо в сьогоднішній день, щоби завдяки Святому Духу, що проникав у серця перших апостолів через слухання Слова Божого, близьке спілкування і перебування з Ним, життям цим у спільноті, дав нам змогу знову відважно свідчити про Спасителя. Хоча з часів святого Андрія минуло багато століть, і світ змінився, однак Дух Святий, Дух Воскреслого Христа є той самий, і послання те саме. Ісус Христос учора й сьогодні той самий навіки. І саме заради цього варто довіритися Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!